Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Трамп виставив чек нам за війну. Знаєте, от Байден був поганий. Дуже багато хто казав, та ось прийде Трамп, все буде добре, все. Ми бачимо зараз, що відбувається. Прийшов Трамп, і ми бачимо, що відбувається. Так от, Байден був поганий, а от Трамп, знаєте, він не соромиться, не соромиться, не він давав ці гроші, але він їх хоче забрати. Трамп каже, е, скільки там давали, там двісті мільярдів давали, триста мільярдів давали, чи скільки там, а ви давайте повертайте нам п'ятсот. Ось така якась історія виходить. Це виходить так, що чек оплатити за, за минуле, ну, якось так виходить, правильно? Таке питання до наших можновладців. Питань дуже багато. Куди йшли гроші, чи все там було справедливо, чи все правильно. Дуже багато корупційних питань і все добре. Розбирайтесь, хто там крав ці гроші, хто не крав ці гроші, проводьте аудити, розбирайтесь, на потреби війни пішли ці гроші, чи хтось набив собі кармани. Причому тут прості люди? Ну от при чому тут прості люди? Вони ж не мають за все це віддуватись, правильно? Ну от я такими простими словами. А сьогодні, про це ще сьогодні поговоримо. Сьогодні буде зустріч з Ді Венсом. Побачимо, які будуть, які будуть нові, нові моменти, якісь, може, вспливуть, і що там ще озвучать. До речі, про, про Ді Венса, що, що він заявив. Зараз я собі тут зберігла, і що він каже. США розмістять свої війська в Україні і вдарять санкціями, якщо Путін не погодиться припинити війну так, щоб забезпечити належність і безпеку України. Віце-президент США Венс для В С G також зазначив, що угода, яка стане результатом переговорів, шокує багатьох. Ну, скажу вам так, ем, про ядерну зброю я, звичайно, не вірю. Те, що шокує, це сто відсотків. Не думаю, що прям от все зараз так, знаєте, летить, просто мчить з неймовірною силою. Знаєте, час дуже швидко пішов. От, знаєте, все такий застій, застій був, а потім раз і все швидко починає а, робитись, прийматись. Це, ну, такий, цього варто, варто було очікувати. Про ядерну зброю я не вірю. Про санкції можливо, але про ядерну зброю навряд чи. Але скажу вам так, я якось було, був час, була настроєна так не дуже проти Ді Венса, але мені здається, що ось він і Келлог – це, мабуть, єдині, єдині такі ось проукраїнські американські політики, які, ну, хоч якось підтримують, а всі інші, мені здається, зовсім не підтримують Україну. Тому е, чекаємо, що сьогодні буде на зустрічі з Ді Венсом. Зеленський з ним сьогодні зустрінеться на Мюнхенській конференції. Чекаємо.
А, далі, що ще лунало від американських можновладців? Врегулювання війни в Україні реалізують в кілька етапів. Перше – це припинення вогню. Про це заявив держсекретар США Рубіо. Отож, що як буде відбуватись? Припинення вогню, потім обговорення територіальних претензій, контролю над озброєнням, мовні та культурні питання. У мене тут, звичайно, дуже багато питань до ось цієї взагалі речення до цього, але добре, побачимо, як воно все буде далі. Поки що спостерігаємо. Коридори допомоги та гарантії, що сторони не націлені на енергетичну інфраструктуру. Європа повинна буде надати для України довготривалі гарантії безпеки. Дуже багато вже ми чули від різних американських політиків, що Європа ще й має заплатити. Ось. Тобто не Росія, яка тут порозбивала все в Україні, а Європа має заплатити. Тобто Європа має заплатити, Європа має ще й гарантії безпеки надати. Ну, ось якось так в Америці порішали. Що ще було сказано? Міністр оборони США Хегсет сказав, Україна може отримати ядерну зброю, Трамп передасть її, якщо захоче. Е, ну, чесно, знову скажу, я не вірю. Я не вірю е, про ядерну зброю. Що ще сказав міністр оборони США? Переговори Трампа з Р Ф – це не слабкість, навпаки, ці переговори є свідченням сили Трампа е, та Америки. Сила Трампа змушує Путіна і Зеленського сідати за стіл переговорів. Він веде переговори з позиції сили, шукає вигідну угоду, але не йде на поступки. Ну, щодо поступок, тут я б не сказала. Поки що те, що ми бачимо, я б не сказала, що це не поступки. Критика переговорів без НАТО не є аргументованою, ніхто не пропонує альтернативних рішень, інші позиції ведуть до нескінченної війни. Тобто, якщо нас візьмуть, я так розумію, з його позиції, якщо нас візьмуть в НАТО, це буде нескінченна війна. Навпаки, навпаки, якщо нас візьмуть в НАТО, все закінчиться. Переговори – це частина стратегії Трампа. США показують інтерес до України через інвестиції, а не просто декларації підтримки. Що ще було сказано? Тепер основна фраза від Трампа. Представники України, США та Р Ф на наступному тижні зустрінуться в Саудівській Аравії. Але поки ніяких офіційних підтверджень цьому не було. Тобто це поки, поки просто слова, ніхто ще ніякі готелі не замовляв, тобто побачимо, що буде далі. Сі Ен Ен вийшли з новиною, що Трамп і Путін почали ділити світ на сфери впливу і почали саме з України.
Те, що відбувається, знаєте, не подобається не тільки Україні, ще й не подобається Британії. Британія каже, треба слати Трампа, як послали російський корабель. Україна цього не робить, але точно можна сказати, що Британія готова буде зривати переговори, якщо ці переговори будуть невигідні Україні. Так само переговори буде готовий зривати і Китай, бо Китаю невигідно, якщо Росія і Америка будуть дружити. Що сказав Пєсков? Пєсков сказав, що Україна теж буде приймати участь в переговорах. Але, е, але як? Тобто нас запросять підписати вже готовий договір. Але це неправильно. Україна має приймати участь в саме в вирішенні питань, саме в той час, коли цей договір будуть тільки писати. Тобто запросити Україну для того, щоб просто підписати вже готовий договір, ну так діло не піде. Вже зараз треба казати, вже зараз нашим політикам, потужним політикам, треба казати, ні, от на це ми не згодні, на, на те не згодні, на це ми не підемо точно. Ми маємо вибивати для себе нормальні умови, а не погоджуватись на те, що нам просто підсунуть і приїдьте, підпишіться. І знаєте, одна справа, коли п'ятсот мільярдів е, хочуть за рідкоземельні метали, е, за гарантії безпеки, точні гарантії безпеки, що вже точно Росія не нападе більше. І зовсім інше, коли кажуть, заплатіть п'ятсот мільярдів, це ніякі не, не гарантії, нічого не буде, просто це за вчорашній день, просто за те, що Америка давала вам гроші. Ну, хіба це справедливо? Знаю одне, зараз е, треба, нереально треба працювати нашим політикам над тим, щоб не, е, я не знаю, не Порошенка валити, не е, розпилятись на оці всі АЕС, добудовувати, там ще щось, ставити п'ятдесят шосту людину в Нацраду, ну, тобто просто треш, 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 замість того, щоб займатися питанням війни, для того, щоб ця війна якнайскоріше закінчилась і закінчилась добре для України. І більше ніколи не повторилась. Ось чим зараз треба займатися. Але ми бачимо, чим займаються наші політики. Ну що, побачимо, що буде далі. У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.